Доброго дня, друзі! Сьогодні вже неділя. Вчора я відео своє не закінчила. Прокопошилися щось до вечора і полягали спати. А сьогодні встали зранку, попили каву, полили тепличку, йдемо збирати ягоди. Сережа нарве відро вишень, а я зберу малину на другій ділянці. Тоді тут позбираю і будемо якось їх сьогодні трошки переробляти. Так, щоб нам не дуже було нагрузку, та й багато нам їх не треба. Іду я зараз зірву спочатку феномен малину. І по дорозі вам покажу виноград, який ми черенкували і садили. Дивіться, як він вже гарно пішов рости. І капуста агресор теж мене радує, трошки білокрилка, але я її змию. Бачите, який виноград. Потрібно прополоти його, прорихлити. Ось такий. І ось така у нас малина феномен. Дуже солодка і крупна ягода. Я аж зважу сьогодні, скільки вона має грам. Тримається на кущі вся дуже добре і бачу, стигне дружно. Вона в нас у холодкові і дуже солодка. Глен Апл гарна, ну, трошечки кисловата. І так, я перейшла вже на Глен Апл. Перший кущик, трошки в тіньочку, достатньо вологий. Подивіться, яка ягода. На мою таку не дуже велику руку якраз добре 5 штучок. В цьому році вона дуже гарна. Ми її піддобрили в минулому році. Полили. З зими вийшла з гарною вологою. Трошки в нас був сніг. І малина то, що треба.
Ми її не кропили і трошки є там шкідники в стеблі. Не знаю, як він називається, той черв'ячок. Потрібно буде прибрати ці пошкоджені стебла і, мабуть, потрібно обробляти. Повалилася шпалера від урожаю. Сережа не бачить, він засмутиться. Подивіться, які ягоди. І все повалялося. Потрібно поправити. В цьому році урожай дуже гарний, я думаю, не лише в нас. Кожного своя задача. Сережа у нас по вишеньках. Він високий, рука добротна, він зараз швиденько наскубе відеречко. Впорались одночасно. Сережа відро вишень нарвав, і я літра 4 малини. Ну ж, подивіться, яка красуня. Трошки камера її передає колір рижої, але вона дуже гарна. Вся одна в одну. Іду ще зберу трошки полуниці. Мене розпирає цікавість. Я хочу знати, скільки важить в цьому році одна ягода Глен Апл. Я хотіла зважити феномен, але вона на самому низу, і малину забираємо додому. Ваги дома немає. Так що буду важити Глен Апл. Так. 5,95. Це виходить більше. 6. Ну, це крупніше. 4,30. Це сама міленька. Це середня. Ну, будемо вважати, що 5 грам. Дуже смачна і гарна малина. І феномен теж, вона ще солодша. Так що на наступний рік всю решту викопуємо, викидаємо і залишаємося з цією Гарною малиною. Так, друзі, сьогодні вже почалась у нас вишнева епопея. Ми закрили 10 банок компоту вишнево-малинового. Ягоди я забирала, закривали лише компот. Ми ягоди не їмо з компота, так що буде лише компот. Склала його на драбину, що на другий поверх веде. Завтра завеземо в погріб. І відро вишень. Забрали кісточки. Зараз посиплю цукром. Воно випусти сік. Завтра проварю і зроблю цукати вишневі. З черешень ми зробили, нам це сподобалось дуже. Так що зробимо ще з вишень. Зараз я насиплю цукру, мабуть, кілограма півтора, тому що тут відро вишень, вишня кисловата. Я думаю, достатньо буде 1,5 кілограма. Ну, спробую завтра ще. І збираємося додому. Ну що, сьогодні ми попрацювали, трошки відпочили. Вчора в нас теж був плідний день. Життя продовжується. І засижуватися нема коли. Треба рухатись, рухатися і йти до своєї якоїсь мрії вперед. Тоді й жити цікаво. Ну, а вам дякую, що були сьогодні з нами і вчора теж. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі у наступному відео. Усім здоров'я, добра і миру. Усім до зустрічі!